Андрій Кочут живе у центральній частині міста, та це йому не завадило у власному саду розмістити велику пасіку. Чоловік займається бджолярством більше 20 років. Сьогодні у нього 40 вуликів, у яких живе 30 бджолиних сімей.
Рамка, коли повна, може важити до 4 кілограмів, і це є більше, ніж 2 літри меду. Буває, можуть рамку за кілька днів, а буває, що пасічник радується, що за цілий сезон у нього кілька рамок.
Та щоб зібрати урожай, треба попрацювати. Бджолам потрібно допомогти пережити зиму. Постійно доводиться підгодовувати, утеплювати вулик, та й це не гарантує, що комахи виживуть. А з весни бджолам потрібні вітаміни. Наприклад, препарат Нозестат використовується в профілактичних цілях або для лікування. Коштує доза для одного вулика 140 гривень. Таких треба щонайменше дві. І це лише одна зі складових ціни меду.
Треба купляти рамки, треба купляти вощину, треба купляти лікарства, треба купляти різні приспособлення. В принципі, якщо відмінусувати затрати, то пасічникам, людям дорого, пасічникам мало. Затрати, наприклад, виросли практично в 2 рази.
Літр меду Андрій Кочут продає по 60 гривень, бо зібрати з 40 вуликів по 20 рамок меду не так і просто. Для цього у Андрія є спеціальний пристрій, у який вставляються по 4 рамки загальною вагою 16 кілограмів. Їх потрібно крутити 2 хвилини, аби мед із соток стік по стінкам у банку. З одного вулика можна відкачати до 40 літрів чистого меду. Та чоловік переконує, бджолярство – це не бізнес, а покликання.
Ну просто коли ти займаєшся, відкачуєш, а тут може бути зовсім друге, тут може рій вилетіти або щось друге, або пішов дощ, і воно може розтягнутися на тиждень.
До Андрія Кочута часто приходять друзі, аби полікуватися ще одним унікальним методом, який у Європі вже давно здобув надзвичайну популярність. Лікування проводиться теплом та шумом бджіл. Нам часто доводиться чути про цілющі властивості меду, та мало хто знає про так звану вуликотерапію. Під цими ковдрами два вулики з бджолами. Кажуть, якщо проводити тут по кілька годин на тиждень, то можна покращити стан свого здоров'я без лікарів і медикаментів. А для того, щоб позбутися стресу після важкого робочого дня, достатньо провести тут лише годину. Мед, маточне молочко, прополіс, квітковий пилок, бджолина отрута, віск. Андрій Кочут використовує все, що дають бджоли. З воску свічки, з отрути ліки, маточне молочко як косметичний засіб. А з самого меду наловчився робити й цілюще вино. Головна рекомендація від Андрія – їсти не менше літра меду у місяць. Переконує, це панацея від усіх хвороб.